Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про конфіденційність та як вона впливає на наші транзакції і як блокчейн Aleo допомагає створювати безпосередньо цю саму конфіденційність. Отож, у цифровому світі конфіденційність швидко стала першочерговим питанням, і технологія блокчейн не є винятком. У цьому відео досліджується місія Aleo платформи, розробленої для вирішення проблеми конфіденційності в блокчейні, яка революціонізує наш підхід до безпеки і конфіденційності в цьому просторі. Технологія блокчейн відома своєю прозорістю та безпекою, однак цю прозорість часто досягається ціною конфіденційності. Кожна транзакція, щойно записана в блокчейні, стає видимою для всіх учасників сервера. Це забезпечує підзвітність, але водночас відкриває доступ до конфіденційної інформації, що призводить до парадоксу конфіденційності у світі блокчейну. Aleo має на меті вирішити цей парадокс, заснована з метою створення приватних децентралізованих додатків, використовує мову програмування Aleo, про яку ми говорили в минулих відео. Ви можете ознайомитись з нею тут або перейти за офіційним посиланням Aleo Programming Language. А ми йдемо далі. Вона, тобто Aleo, використовує докази з нульовим знанням, революційний криптографічний протокол, щоб забезпечити конфіденційність без шкоди для вродженої прозорості та безпеки блокчейну. Докази з нульовими знаннями або ж Zero Knowledge Proof, про які ми також говорили в минулих відео, ви можете поглянути на них, подивившись мій YouTube канал, дозволяють обмінюватись інформацією між двома сторонами без розкриття реальних даних. Одна сторона може довести іншій, що їй відоме значення або що відбувається певна транзакція, не розкриваючи жодних деталей. Цей протокол є основою технології збереження конфіденційності Aleo. Революційний підхід Aleo до конфіденційності в технології блокчейн полягає у використанні доказів з нульовими знаннями. Це новаторська технологія має потенціал для трансформації галузі, роблячи блокчейн більш безпечним місцем для всіх видів транзакцій та обміну даних. В основі системи Aleo лежить концепція приватної книги. На відміну від традиційних реєстрів, Aleo дозволяє перевіряти транзакції без розкриття будь-яких конфіденційних даних. Це досягається за допомогою доказів з нульовим рівнем знання, які підтверджують автентичність транзакцій, не розкриваючи жодних деталей іншим учасникам мережі. Окрім простих фінансових транзакцій, фреймворк Aleo виявився цінним в інших сферах. Наприклад, розробники можуть створювати системи голосування на блокчейні, де голоси підраховуються прозоро, але залишаються анонімними. Це сприяє демократичній участі без ризику для приватності виборців. Аналогічно, Aleo можна використовувати для створення безлічі та безпечних конфіденційних каналів зв'язку або приватних систем верифікації особистості. Aleo також пропонує потужний інструментарій для розробників, включаючи Aleo Studio, І мову спеціальне програмування Aleo. Aleo Studio також можете перейти і можемо поглянути. Aleo дає можливість завдяки цим ресурсам розробникам створювати широкий спектр приватних додатків, що значно підвищує рівень конфіденційності в екосистемі блокчейн. Внесок Aleo отримав значне визнання у блокчейн-спільноті, оскільки, ефективно вирішивши парадокс конфіденційності, Aleo відкрила шляхи для розробки додатків, які раніше були неможливими через полювання на конфіденційність. Більше того, робота Aleo підняла планку стандартів конфіденційності в технології блокчейн, підштовхнувши інші платформи переглянути і посилити свої власні заходи щодо забезпечення конфіденційності. Внесок Aleo у забезпечення цієї конфіденційності в технології блокчейн вже був значним, але, дивлячись у майбутнє, компанія планує піти ще далі. Однією з майбутніх цілей Aleo є постійне вдосконалення та покращення своєї системи доказу з нульовими знаннями, що підвищує ефективність та масштабованість приватних транзакцій, оскільки обсяг транзакцій на блокчейні продовжує зростати. Ефективне збереження конфіденційності має бути вирішене значення, і Aleo прагне вирішити цю проблему. Крім того, Aleo має намір продовжувати розширювати свій інструментарій для розробників, роблячи створення додатків, орієнтованих на конфіденційність на своїй платформі, простішими та ефективнішими, надаючи потужний набір ресурсів та активну спільноту розробників. Aleo прагне сприяти зростанню різноманітної екосистеми приватних додатків. Нарешті, Aleo прагне відігравати ключову роль у стандартизації заходів конфіденційності в технології блокчейн, встановлюючи високі стандарти конфіденційності стандартною функцією на всіх блокчейн-платформах, а не просто нішою або необов'язковим доповненням. І завдяки цим та іншим ініціативам Aleo прагне продовжувати вести дискусію про конфіденційність в блокчейні, гарантуючи, що в міру того, як технологія блокчейн продовжує розвиватися і впроваджуватися все ширше, конфіденційність залишатиметься на передньому плані. Отож, Aleo робить значні кроки у підвищенні рівня конфіденційності в блокчейні. У міру того, як ми розбираємося в тонкощах цифрової конфіденційності такої платформи, як Aleo, лідирують, гарантуючи, що, користуючись перевагами технології блокчейн, ми не повинні робити це за рахунок нашої конфіденційності. Майбутнє блокчейну безумовно світле, і завдяки Aleo воно також виглядає приватним.